Те, що сталося 3 години тому в російській політичній системі, намагаються приховати з такою люттю, якої не було з початку повномасштабної війни. Опозиційний політик Борис Надєждін, якого у Кремлі звикли недооцінювати, раптом видав інформацію, яка перевернула інформаційний простір з ніг на голову. Він заявив: справжнього Путіна вже немає в публічному просторі. І саме сьогодні, під час екстреного засідання Радбезу Російської Федерації, сталося те, чого боялися навіть його найближчі оточенці. Путіну зненацька стало погано, його терміново вивезли. А після того почалося те, що в Москві називають лише двома словами – сценарій заміни. І тут я знову прошу вас, підпишіться на ПолітПрогноз. Лише тут ви отримуєте аналітику, яку інші викидають, бо бояться. Тут ви чуєте те, що справді шурує під килимом політики, а не те, що кладуть у телевізійні підводки. Отже, те, що ми знаємо зараз. За інформацією Надєждіна, сьогоднішній Радбез проводили в закритому режимі. Без камер, без прес-служби, без прямої трансляції, лише з урізаною стенограмою. Путін увійшов у залу помітно виснаженим, і, за словами джерел опозиційного політика, протягом перших хвилин наради він демонстрував ознаки дезорієнтації. Це не був театральний жест чи політична гра. Це був збій системи, фізичний, очевидний і неочікуваний. Коли йому різко стало погано, засідання обірвали, залу зачистили, а людину, яку офіційно ще називають президентом Російської Федерації, терміново вивезли в супроводі медиків. І саме в цей момент, за словами Надєждіна, запустили план, який давно тримали в резерві на випадок найгіршого – план повної публічної заміни першої особи держави. У Кремлі зараз паніка, справжній хаос. Силові відомства не отримали чіткого сигналу, хто дає накази. Адміністрація президента мовчить, Пєсков тікає від будь-яких питань. А міжструктурні чати буквально палають від фраз «чекаємо команду» і нам не підтверджують стан. Але головне – інше. Надєждін стверджує, у Кремлі вже ухвалили базове рішення. Якщо стан Путіна не стабілізують найближчим часом, замість нього публічні дії виконуватиме двійник. Ба більше, саме двійник підпише мирні домовленості. І ось це стає центральною точкою майбутнього політичного вибуху. За словами Надєждіна, Кремль давно мав у резерві не одного, а кількох підготовлених представників, які пройшли всі процедури пластичного дублювання, тренінгів манер, тембральної копії голосу, шаблонів мови та жестів. Але до сьогодні їх не планували запускати у настільки відповідальний момент. Та реальність виявилася безжальною. Система, яку Путін будував 24 роки, не витримує власної ваги. І тепер мир, про який так довго говорять, можуть підписати не ті руки, які розпочали війну. Найгірше для Кремля і найважливіше для України – це те, що двійник може стати зручним інструментом для завершення війни. Не тому, що він хоче миру, А тому, що він не має ваги, особистих амбіцій, історичної пам'яті і того диктаторського его, на якому трималася вся путінська система. Двійник може підписати те, на що не погодився б сам Путін. Але це лише початок. Справжній Путін, якого зараз, за деякими даними, тихо вивезли у закритий медичний блок під Москвою, вже не контролює ситуацію. І це означає одне – війну буде завершено набагато раніше, ніж хтось прогнозував. Бо система, яка воювала проти України, тримаючись на рішучості однієї людини, тепер залишилася без неї. Та водночас хаос у Кремлі робить ситуацію ще небезпечнішою, бо нестабільна диктатура завжди вибухає. І саме в цьому, каже Борис Надєждін, криється головний шок для України. Кінець війни може початися не з дипломатичного прориву, а з внутрішнього обвалу російської влади. Після того, як Надєждін оприлюднив перші деталі про кризу всередині Кремля, стало зрозуміло – це не просто медичний випадок і не черговий витік. Це руйнівний удар по всій архітектурі російської влади, побудованій навколо однієї людини. Зараз усе, що роками видавали за моноліт, стабільність і керованість, розвалюється на очах. У російських силових структурах виникла безпрецедентна розгубленість. Одні департаменти запитують, чи слід готувати публічні звернення, інші – чи потрібно активувати надзвичайні протоколи, треті – не знають, кому доповідати – Мішустіну, секретарю Радбезу, чи тим, хто зазвичай координує дії в тіні. Система, яку 20 років лякали твердістю вертикалі, зараз нагадує розбитий механізм, у якому кожна шестерня крутиться сама по собі, не розуміючи, чи є ще центр. І тут надходить ключова інформація. Двійника почали готувати не потенційно, його готують прямо зараз до трьох критичних задач. Перша – з'явитися публічно для того, щоб продемонструвати, що Путін живий і працює. Друга – провести кілька внутрішніх нарад, створивши ілюзію керованості. І третя – стати обличчям, яке підпише майбутній мирний документ. Надєждін каже, те, що Кремль приховує з такою агресією, і є найважливішою ознакою того, що відбувається за лаштунками. Публічне мовчання – це не контроль, це страх. Вони розуміють, що втрата Путіна, навіть не фізична, а як центру ухвалення рішень, означає параліч усього режиму. А параліч російського режиму неминуче означає наближення кінця війни. Адже справжній Путін з усіма своїми комплексами, маніями, страхами і нав'язливою ідеєю історичної місії ніколи не погодився б на умови, які готовий прийняти двійник або його куратори. Людина, яка роками тримала Європу в напрузі, яка мріяла про відновлення імперії, яка боялася виглядати слабкою навіть перед власним дзеркалом, не може й не могла дозволити собі підписати документ, який навіть на крок наближає її до поразки. Але двійник може.
Тому що він не історична постать, він не вождь, він інструмент, людина, яку привезуть, натренують, поставлять під світло камер і примусять поставити підпис там, де оригінал би зламався. Опозиційний політик прямо говорить, у Кремлі вже обговорюють формулу, за якою саме публічний Путін підпише мир, а реальний, якщо він взагалі ще при свідомості, лежатиме ізольовано, без права говорити, без можливості впливати, без шансу повернутися. І в цьому головна трагедія російської системи – вона не може існувати без фікції. Але нас має хвилювати інше. Україна наближається до кінця війни, і цей кінець буде не красивим, не дипломатично відшліфованим, не урочистим. Він буде хаотичним, бо Кремль увійшов у фазу некерованого падіння. І зараз там розглядають два шляхи. Або швидко підписати мир, щоб окремі групи встигли врятувати свої позиції, або спробувати зіграти у ще один ривок ескалації, щоб зберегти контроль через страх. І саме тут з'являється ключова деталь, яку озвучив Надєждін. За його інформацією, частина російських військових готується до найгіршого сценарію – раптової зміни командування, втрати політичних орієнтирів та хаосу, який може привести до того, що фронт почне сипатися не через успіхи України, а через обвал управління в Москві. Але паралельно є інша група, та, яка наполягає на тому, що перед підписанням мирної угоди треба завдати Україні останнього удару, щоб не виглядати слабкими. Оце і є найстрашніше. Дві логіки, два вектори, і жоден не підконтрольний стабільному центру. Тому майбутні тижні стануть одним із найнебезпечніших моментів війни. Адже коли диктатура руйнується, вона завжди намагається зробити останній ривок або останню дурість. Надєждін каже, коли двійник вийде на сцену, російським елітам стане зрозуміла проста істина. Більше ніхто в Кремлі не контролює хід історії. А якщо ніхто не контролює, тоді кінець війни вже поруч. І саме цей хаос стане тим каталізатором, який Україна чекала майже 2 роки. За словами Бориса Надєждіна, те, що відбувається зараз у Кремлі, це вже не політична криза і не внутрішній конфлікт еліт. Це момент, коли вся система переходить у режим самозахисту. Вона більше не бореться за стратегію, за перемогу, за міфічні цілі. Вона бореться за виживання. І в момент, коли така система втрачає голову, вона починає діяти хаотично, непослідовно, інколи саморуйнівно. Саме тому Надєждін попереджає: підготовка двійника – це не тимчасовий жест, не короткостроковий трюк, а основа нового перехідного управління, яке зараз конструюють силовики. Їм не потрібен живий Путін.
Їм потрібен символ Путіна, лице, яке можна вивести на екран, підсадити в кабінет, змусити зачитати текст і створити ілюзію, що все під контролем. Але всередині нічого під контролем немає. Надєждін каже, що паніка в адміністрації президента почалася з того моменту, коли всі ключові гравці раптово зрозуміли: наступника немає, легітимного переходу влади немає, ясності немає. І замість того, щоб створювати нову модель влади, вони вирішили продовжувати стару, хай навіть через фальшиве обличчя. І саме в цей момент, каже російський політик, і настане те, що переверне війну. Росія не зможе вести масштабні бойові дії, якщо в центрі стоїть симулякр, а не реальний диктатор. Армія почне сипатися не через атаки ЗСУ, а через відсутність політичного керма. Генерали не знатимуть, у кого дозвіл, хто відповідає за накази, хто ухвалює рішення, кому довіряти. Одні почнуть грати на спадкоємність, інші – на саботаж, треті – на втечу з тонучого корабля. Саме так розвалювалися імперії, нагадує Надєждін, не на полях битв, а у коридорах власних палаців. І тут він додає найважливіше – двійник – це завжди тимчасовий міст. Але мости такого типу завжди ведуть до одного – до некерованого вакууму. Саме тому, каже він, наближається момент, коли Москва буде змушена погодитися на мир не тому, що хоче миру, а тому, що більше не може воювати. Але підпис під документом поставить не той, хто почав війну. І це, як би парадоксально не звучало, стане кінцем епохи, яку Росія будувала 2 десятиліття. Борис Надєждін завершує свій прогноз словами, які зараз поширюють між собою навіть у російських кулуарах. Справжнього Путіна вже немає. І саме тому війна закінчиться швидше, ніж здається. Це не метафора, не перебільшення, не політична риторика. Це стан системи, яка більше не знає, на кого спертися. І якщо немає центру, немає й сили, яка могла б продовжувати війну. Україні потрібно розуміти, ми входимо в найделікатнішу фазу всієї війни, фазу, де наш ворог слабший, ніж будь-коли, але водночас найбільш непередбачуваний. Фазу, де впаде не фронт, а влада в Москві. Фазу, коли будь-який рух Кремля може стати останнім, як для режиму, так і для їхньої присутності на українській землі. І в цей момент, каже Надєждін, Україна має триматися. Триматися твердо, холодно, дисципліновано, не піддаватися на інформаційні провокації, не слухати панічних пророків, не вірити в нові страшилки від російських пропагандистів. Бо саме зараз, у тиші, яку намагається зберегти Кремль, обвалюється весь їхній політичний міф. Те, що ми бачили сьогодні, лише початок. Справжні події розгортатимуться стрімко, хаотично, несподівано. Але результат уже вирішений. Диктатура не витримала. А якщо диктатор зник, зникає і його війна. Надєждін сказав прямо: готуйтеся, кінець ближчий, ніж здається, і він не буде красивим для Кремля. Україна вистоїть, бо наш ворог уже розпадається зсередини, і те, що сьогодні приховують у Москві, завтра стане початком нашого миру.